Є хороші новини, друзі. Адже, як повідомляє американське видання Forbes, естонці знайшли для України ще додаткових 1 мільйон снарядів. За таких обставин Україна зможе отримати до кінця 2024 року близько 2,5 мільйонів снарядів. А саме це естонська знахідка, чеська ініціатива та варіант від британців. Forbes, зокрема, посилається на слова міністра оборони Естонії Ханно Певкура. На його думку, Україна вперше за довгий час зможе вистрілювати стільки ж снарядів та ракет, як і Росія. Ну і, звісно, можливо, трошки і більше. Як ви бачите, Європа мобілізується з кожним днем все більше, тому що, як я вже неодноразово повідомляв, американці, США, тобто вони там, за океаном, а європейці тут, і ми з ними у одній лодці. Тому, як ви бачите, вражає не тільки Макрон зі своїми військами Франції в Україні, а й також маленька, але горда Естонія, якій, до речі, недавно передали 500 тисяч американських доларів конфіскованих російських активів. Ну, а власне не активів, а доходів від цих активів. Тому не падаємо духом, ніхто нас не кинув, ніхто нас не зливає. А вже, скоріше за все, цього місяця, до середини або до кінця місяця, американці повинні проголосувати також за довгоочікувані 60 мільярдів доларів для України. Але поки що, як ви розумієте, Європа не буде залишати все як є, не буде пускати все на самотьок, а активно мобілізується і включається в реальну боротьбу. Тож, друзі, уважно спостерігаємо за ситуацією. Ну, а ви поки підпишіться, поставте лайк цьому відео, щоб YouTube рекомендував його і ще більше глядачів могли побачити це відео. Ну і, звісно, бережіть себе.